Такі мільйонні перегляди, і там перше місце в чартах Нетфліксу серіал здобув, тому що, ну, типу, мені здається, що реально е, спрацювала оця формула, і то, що вони взяли, не знаю, мені здається, з різних серіалів і персонажів, як побудували,
Якісь відсилки, так?
Угу.
архетипи, воно все-таки зіграло якусь е, вирішальну роль. Ну, і сама історія Венздей, це така вже то, теж вважається іконічна історія. І там от вони взяли від Гаррі Поттера щось, від Шерлока. Дуже багато хто порівнює, наприклад, оцю е, персонажку головну з Шерлоком, тому що, ну, ніби той грав на скрипці, вона грала на віолончелі, вони обоє інтроверти, закриті, і в них е, обох в житті е, появляються найкращі друзі, максимально світлі екстраверти, там Ватсон, це та сама, боже, як її звали.
Ініт.
О!
Ви вражені, правда?
Так, якщо чесно, дуже. Е, Інід, вона на противагу їй максимально позитивна, яскрава і так далі. І це ті е, архетипи, які нам подобаються. Нам подобається, коли хтось настільки інтровертний, закритий, асоціальний, знаходить і прив'язується до когось настільки відкритого, екстравертного і соціального.
Ну, та, що впродовж історії він змінюється і змінює свою позицію. Мені- Ну, в принципі, це було передбачувано, що зрозуміло, якщо вона попадає в цю школу, тут розгортаються події, що вона якось буде змінюватись. Мені, наприклад, дуже сподобалось, як на неї впливала її е, сусідка Вовкулака.
Інід.
Ініт, та, е, які вони просто два різні світи, і наскільки тій Ініт отакий, отакий, отакий з рожевим волоссям вдалося таки е, розтопити її крижану душу.